В Одеському літературному музеї відбулася презентація книги Михайла Поживанова «Книжка про місто». Присвячена вона Маріуполю, де працював мером автор книги. Це не перший твір у житті українського політика, державного та громадського діяча, мецената, народного депутата України чотирьох скликань. Будучи доктором наук, він має багато публіцистичних та наукових статей. В цій книзі автор ділиться своїми враженнями та досвідом роботи, спогадами про відвідини інших малих та великих міст, де йому доводилося працювати, та баченням їх розвитку. На жаль, Маріуполь сьогодні зруйнований, але його життя назавжди залишиться на сторінках книжки про місто.
Я е, книгу завершив буквально в лютому цього року і навіть не передбачав е, цих подій, котрі сьогодні е, почалися, війни, і певний час ми відклали друкування книги, потім я зробив зміни виключно в предислові, бо по великому рахунку більшість стандартів, що треба для поновлення міст України, навіть зруйнованих міст України, мені здається, що в книгі вже є. І е, тому я і вважав, що вона дуже актуальна, дуже потрібна для того, щоб сьогодні всі місцеві громади, всі люди розуміли і робили все для цього.
Презентацію книги у літературному музеї супроводжувала і виставка картин Михайла Поживанова. Ця подія зібрала велику кількість людей, які мали нагоду безпосередньо поспілкуватися з автором твору і зайвий раз довести, що прихильників його творчості в Одесі дуже багато.
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх сьогоднішнім днем, тому що це така подія для Одеси дуже помітна, тому що Михайло Поживанов – це такий, така людина, яка завжди допомагає всім і, і всюду. Я не знаю, я була на його відкриттях галерей в Києві, і там було дуже багато людей, і я чула, що кажуть про нього. І, і сьогодні ця подія в Одесі – це дуже знаково для нашого міста. Сьогодні, в такий тяжкий час нашої країни, в часи війни, тема Маріуполя – це така дуже серйозна тема і доречно до нашого часу все, що відбувається.
По-перше, хотів би поздоровити його з Днем художника сьогодні. По-друге, він став лауреатом загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». Ми сьогодні будемо відзнаку і диплом нашого конкурсу. Пана Михайла знаю ще з тих пір, коли він був мером. Я часто заїжджав туди з нашими журналістами, спілкувалися, робили і бачу, що людина талановита не тільки в політиці, в творчості і гарну книгу написав. Хотів би побажати йому творчої наснаги, здоров'я і благополуччя. І Одеса дійсно сприймає його як творчу людину. Він був, є і буде таким.
Відносно образотворчого мистецтва автора твору «Книжка про місто» можна сказати, що він створив унікальний альбом «Художня колекція Михайла Поживанова» та відкрив галерею на Київському Подолі.
Я вважаю, що культура розгерметизовує різні елітні групи. От, так? І коли політик ще е, цікавиться культурою, більше того, намагається активну участь в ній брати, от, ну, як пан Михайло Поживанов, який створив колекцію. І в цій колекції представлені видатні митці з України, з всіх регіонів України. Це велика колекція дуже. Він для цього створив галерею. Галерею Поживанова, А В С Арт. Він зумів створити чудовий колектив, який фактично проводив селекцію у відборі авторів і е, тих творів, які е, рекомендували йому для поповнення колекції. І я вважаю, що це один із дуже важливих кроків в об'єднанні українського простору.
Цей захід став чи не першою подією з початку війни, яка привернула до себе таку увагу великої кількості творчої спільноти Одеси.